Голубці мої. Ух. Дивіться, які гарнющі, смачнющі. Купила м'ясо стегна, перекрутила. Тут у мене будуть гріночки, тако нічого не готовлю, не встигаю. Потім, якщо що, тут у мене <clears throat> рогаліки і вже деко печеться. Печеться, я потім переложу картоплю цього вару молоду. Окорочка думала на цьому, на деці, поставила на здорову сковороду. Хай салат крабовий, да, такий салат, да, що ще нам треба? Да чай, да й, да й буде їда. І одне дечко у мене вже готових рогаліки. Зробила бутрики. І вже десь Іра під'їжджає з дітками. Ну що? Красиво? Данюш?
Каже, о, колодязь, але ж не глибокий.
Що?
Ленчика, це ж не справжній колодязь. Ой, ой, ножки болять. Такі прикольні це навіс зробили.
Угу. Скажи.
Такий великий.
Хазяя мої золоті. Дивіться, як в мене картопля в ящиках росте.
Смисл?
Ну, подивіться як. Якщо землі немає е, города, то собі в ящики і все, потім врожай. Картопля? А це яблунька. Вони зелені, да, і там диви яблуня, дивись, скільки маль там, Данюш. І гурки там є, і ще смородину, тобі роботи дуже багато, треба буде ще смородину обривати. І така гора в нас пірогов. Скажи, класний є.
Огірочки, кабачки, ну.
Боже, хазяєчка, виростила які кабаноси. Оце, щоб ви в мене такі були здорові, як оцей кабачок гарний є здоровий.
Педі зі мною не можна кататися, бо дорога не буде дорога.
І гурочки привезла. Боже, у мене є. Хазяєчка.